Доброго дня! Рада усіх вас знову вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
У мене повні руки тут, слухай, зайняті мої руки. Немає навіть як поздороватися, але сьогодні, кажуть, буду відстоювати всім, чим маю, оцього нашого красення. KL23, Кубота. Повноприводний, трьохциліндровий, 23 кінських сили. Так, як я вам сьогодні обіцяла в анонсі. Що я маю? Я маю митну декларацію, щоб продемонструвати, що нічого не видумую, <laughs> нічого, як кажуть, з неба мені не падають ці цифри, ні роки, ні вага, ні розміри. Отже, 2005 рік. Андрій, <laughs> продемонструй, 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 що ми маємо.
Бо зараз скаже. Тихо, тихо. Оп. 2005 рік.
Знайшов ти?
Так. 1463 куба, потужність двигуна 23 кінських сили.
Так.
Виготовлення 2005 у частково розібраному стані.
Так. І 1000 кілограм – це вага нашого трактора.
Одна штука. Тонну важить, коротше.
Тонну важить. Отже, зустрічайте
Бо зараз напишуть знову 83-й.
2005 рік. Ну що ж, ці бумаги можу тобі віддати, продемонструвала. Ну, а зараз давай продемонструємо ще з нашою рулеткою розмір коліс
Так, то я сюди покладу.
і міжряддя. Так, давай, показуй. 17, ні, почекай.
15 сантиметрів.
15, да, Андрій?
Да.
Все, 15. Так, тримай. Тримай, так. Тримаю я. Метр 5.
По центрах.
Так?
Так.
105 сантиметрів. Метр 5. Так, пішли, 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 йду я за тобою. Широку задню резину, ширину.
Ширину.
Що ми маємо тут?
23.
Може, 22, таку, я знаю.
22. Чекайте. О.
Таку, ага.
22.
22, так? Міжряддя, ну давай перевіримо, я думаю, що воно має бути.
Оп, отакой тримайте.
Таку я тримаю, дивися.
98.
98, так, якщо все. Так, давай фрезу, мабуть, цікаво людям, що воно буде займати їм.
Фрезу. Оп. 56. Грубо кажучи, 1,5 фреза робочої поверхні.
Ну, метр це, ну, мабуть. Ну і 1000 тонн, це 1000 кілограм це трактор, і ще плюс фреза. Фреза, по-моєму, 300, да, кілограм говорили.
Я не думаю, що 300, думаю, кілограм 200 вона.
Ця 200, думаєш, да? Ну, ось таке. Значить так, давай будемо піднімати нашу серцевину, показувати, що в нас є всередині цього трактора. Дивіться, тут капот як капот, <laughs> як в людей. Слава Богу, піднімаються спереду.
І зафіксувала. Похоже, як в джинми, але нікуди не потрібно нічого попадати, штатив суперовий, тримається. Відразу перед нами є повітряний фільтр. Давай зразу продемонструємо, чи він там новенький. Ось так він відкривається. Ну, ось я не буду виймати, бачите, видно, що новенький. Видно. <laughs>
Ну, новим пахне.
Новим пахне, так. Ось так він, дивіться, на таких защолках попасти потрібно і якось, Андрій, так, і
Оп.
так.
Оп, затягнули.
І так само тут, і ось тут. Ось так, затягнула. Тепер дивіться, у нас тут є акумулятор. Акумулятор новий, вже ми його ставили тут на місці, це 60-ка. Є в нас радіатор, радіатор на 8 літрів. Далі є розширюючий бачок до радіатора, ось він з'єднаний. Є вихлопна ось труба, схована під капотом. Далі, дивіться, так само ізольований в нас бак для дизтоплива. Отакої, бачите, така виходить пластина з цієї сторони. Зверху, покажи, Андрій, зверху можна буде заправляти, не відкриваючи капот. Ось відкривається такий карманчик є. Далі, є в нас тут гідравліка руля і гідравліка для навіски. Вона в нас об'єднана, спільна, ну, одна, яка ж гідравлічна баня, чи як це правильно називають, чи якось по-другому називають? Як воно називають цю систему?
Ванна.
Ванна, да?
Гідравлічна баня. Ну, баня.
Баня, ну, <laughs> я кажу, вибачайте. Так, ну, гарна проводка, гарні всі провода. Ну, кажи про мотор. Ми там говорили про потужність, покажи, може, щось там, може, цікаво. А, Андрій, я ще не я ж нагадала.
Ну, патрубки тут гарні.
Да, і тут дивися, тут є два фільтри. Ось є масляний фільтр, ось чорний він, з цієї сторони показує. І ось є топлений фільтр, ось він такий прозорий. Може, Андрій, ось він, бач, виглядає звідси.
Угу.
Ось два фільтри. Ну, не знаю, добавляю щось, що тут цікаво по моторі.
Та ні, все розказали, все добре. Двигун куботовський. Я не знаю, як вони його маркують. Я думаю, саме для цієї моделі, знають, що японці. Вони роблять один двигун для одної моделі. Я думаю, так.
Правильно? Ось так. Так, значить так, тут потрібно такого його трошки
Оп. І опускаєте.
і опускаємо. О, до себе. До себе і опускаємо. В принципі, справилася.
Люкс.
Так, фрезу ми показували. Ось навіска, триточкова навіска. Як ми вже казали, що до неї підходить навісне обладнання, яке у нас є, і плуги, і картоплесажалки, і оприскувачі, так, Андрій? Вага, яка вага дозволяється на такий трактор?
500 кілограм, не більше.
Не більше 500 кг. Все так само, як ми вчора. В принципі, вони всі йдуть таких самих габаритів, такої ваги, і, відповідно, і навісне обладнання не треба перебільшувати, не перевантажуємо його.
Ну, в принципі, вже ми привикли до цієї фрези, вже ми її бачили. Можете подивитися ще раз, але йдемо дивитися, що нового нам пропонує саме ця Кубота 2005 року на місці водія. Значить так. Так, це забираю сюди. Дивіться. Реверс є. Реверс у нас під лівою рукою. Але під правою рукою в мене лише ручний газ. Основна коробка передач в мене теж тут. Ось є перша, друга, третя, четверта. І так само є режими, 4 режими. Ну, я не називаю повишені, понижені. Я називаю, що тут є 4 режими, які переключаються, ось тут регулюються. Взад, вперед, взад, вперед. Ось так. Далі. Тут в мене з цієї сторони це наша навіску.
Ще на навіску так гарно опустилась.
Так, опустила я її, да?
Угу.
Опустила, а підняти?
Ну, треба завести.
Треба завести. Ну, ми її зараз, значить, заведемо. Це на навіску рычаг. Далі, на вал відбору потужностей. Тут так само 4 передачі. Перша, друга, третя, четверта. Ось є вона. Далі в нас є, дивіться, що в нас є. Якщо я нажимаю цю кнопку, я можу регулювати собі руля. Бачите, ногою собі нажала і сама собі відрегулювала. Рычажок на дальнє ближнє освітлення. Ось. Рычаг, який по реверсу. Далі, це в нас виходить. Тепер, Андрій,
Угу.
заведу. І покажемо з тобою, що ми ще можемо зробити. Іди покажу тобі. Є тут у нас дві кнопочки. Ось цією кнопочкою ми можемо регулювати. Це ми їдемо на задніх колесах, на задньому приводі. Далі ми нажимаємо, ми їдемо на передньому і на задньому приводі одночасно. Далі ми нажимаємо, це в нас іде збільшення швидкості в 2 рази. І наступне – це розворот на місці.
Офігеть.
Прикинь.
Все кнопками.
Тепер далі, дивися далі. Ця кнопочка в нас є. Андрій, налаштуй сюди телефон. А тут нам показують мотогодини, температуру і дистопливо.
Налаштував.
Якби б ти включив би ще, було б, ну, в принципі, переводчик, то там би було видно на українській мові, що означає. Поняв? Яке табло?
Ну, це офігенно.
Правда класно?
Ну що, як японці, кажіть ви?
Ну, ти знаєш, я просто почала смакувати оцими всіма функціями, всіма фішками. З однієї сторони, я тобі так скажу, я не знаю, чи Для роботи тракториста він буде цим всім гратися, але цим всім користуватися і це все могти робити на тракторі, воно справді принесе задоволення. Знаєш, іноді ти сідаєш за руль і думаєш, ну, я багато кнопочок там в машині не розумію, вони мені не потрібні, я ними не користуюся, знаєш. Але з іншої сторони, воно душу гріє, що воно є.
Душу гріє, що є.
По-друге, коли треба навчитися ними користуватися, і коли ти починаєш цим користуватися, і в тебе вже є до цього звичка, і ти розумієш, який це сервіс тобі дається цією технікою, це задоволення.
Не просто сраковозка, правильно?
Ну, то от я так собі думаю, Тим більше, знаєш, я не знаю, ну от ми це показуємо трактори, все рівно їм багато років, як би б там не було, 2005 рік, чи там 2000, чи 98 рік. От мені просто цікаво, якби б ми показали от той самий китайський трактор, хоча б 10 років, який він зараз є. От він буде виглядати настільки доглянутим, настільки якісним, як оцей японський. От цікаво мені. Я розумію, що...
Та навіть далеко ходити не треба. В нас був Донфенг 2009 року, тут стояв.
Так. Так.
Ну він і близько не такий.
І близько не такий, бачиш?
І навіть близько не такий.
Ну, звичайно, на цих тракторах ми можемо сказати, що, можливо, не робилися такі роботи, як роблять наші селяни на нашому чорноземові, які є дуже тяжкі, правда, які мають великі об'єми цієї землі. Я думаю, в Японії немає такої, ну, фермери, звичайні, не мають такий об'єм землі, як наші фермери мають. І в них, звичайно, і сама якість цієї землі, мені здається, теж відрізняється. Інші роботи. Мені здається, що вони в такому стані через те, що робота більш така делікатніша, ніж наша.
Ну, острівна країна, по-любому легший ґрунт.
Легший, правда? Ну, це наші такі з тобою роздуми, але воно вражає. Ну що, давай заведемо, да, получається?
Ну.
Так, дивіться, тут ще в нас тормоз. Якщо я піднімаю, це ручний тормоз. Дивіться, я його так опустила, да, ногою, тепер зафіксувала, і воно тримається, бачите? Тепер я знов собі відпустила, і воно відійшло. Ну, ось, ну що, проїжджуся. Так. Перша передача, зараз я хочу на другу.
О, бачиш, як наскільки легше поїхала? О, поміняла передачу.
Ну він рве, мама рідна. Такий крепкий трактор. Гляньте, який кут повороту.
Ну що, я хочу зробити цей на місці оцей розворот.
Ну давайте.
Ні, чекайте, це вперед.
Ну, трішки серце в п'ятки в мене пішло, звісно.
Ти знаєш, в мене теж серце тако трошки постукало, але це такий класний адреналін. Я включила цю передачу, <laughs> не знаю яку, і воно на останній режим, мабуть, швидкості додавалося, газувати одна насолода, супер. Ну цей розворот на місці, воно того вартує. Ой, ну що ж, ось такий трактор, ось така сьогоднішня наша пропозиція. Думаю, я своє захоплення передала і вам. Дзвоніть, цікавтесь, приїжджайте, купуйте. Ціну не сказала. Ціна в нас... Десь була в мене підказка, Андрій. Мені здається, що не сильно він дешевий.
9600.
Так і є. 9600. Гарний трактор.
Ну, 10 тисяч разом з фрезою — це непогана, не непогана ціна насправді. Навіть дуже непогана, враховуючи те, що це 23-ка, грубо кажучи, як Донфенг.
А це ти думаєш, що це не разом з фрезою ціна, Андрій?
Це разом з фрезою.
Це разом з фрезою 9600.
9600 – це хороша ціна.
Це хороша ціна. Ну, надіюся, що ви теж так вважаєте. <laughs> Приїжджайте, купуйте. Дякую за увагу. До побачення.